Коли літак рейсу Київ-Львів почав знижуватися над карпатськими схилами, небо було неприродно темним, хоча до заходу сонця залишалося ще з півгодини. За ілюмінаторами важко кипіли чорні хмари, і кожен пасажир відчував, як турбулентність змушує серце стискатися. Стюардеса намагалася усміхатися, але її пальці тремтіли, коли вона просила всіх пристебнути ремені. Останнє, що більшість запам'ятала – короткий спалах за вікном і різкий удар, після якого все погасло. Коли Олег розплющив очі, він не одразу зрозумів, що відбувається. Повітря було густе від диму, чути було крики й потріскування вогню. Літак лежав розбитий посеред лісу, фюзеляж розірваний навпіл, частини сидінь багажу розкидані довкола. Він намагався встати, але права нога не слухалася. Поруч хтось стогнав, і, повернувши голову, він побачив жінку в білій куртці, її очі були відкриті, але вона мовчала. Олег дотягнувся, перевірив пульс – жива. Коли він оглянувся навколо, побачив кількох людей, які теж рухалися, намагаючись вибратися з уламків. Усе відбувалося в дивному тумані. Не лише дим, а ще якась густа сірість, що здавалася нереальною. Перші хвилини минали, як у сні. Згодом з'явилися крики, хтось кликав дітей, хтось благав про допомогу. Через кілька годин, коли приїхали рятувальники, усіх, кого вдалося знайти живими, сорок шість осіб, евакуювали до польового медпункту. Серед них були діти, літні люди, бізнесмени, студентки, одна монахиня, один військовий, який, незважаючи на поранення, допомагав витягувати інших. Олега теж занесли на ношах. Він чув уривки фраз «Чудо, що хтось вижив», «Пів літака розірвало в повітрі», решта на місці загинули. Потім його накрила темрява. Прокинувшись у лікарні, він побачив, що біля ліжка стоїть молода лікарка з коротким темним волоссям, яка представилася як Катерина. Вона сказала, що йому пощастило, лише перелом ноги, кілька швів і струс. Згодом до палати зайшов чоловік у формі, слідчий поліції, який проводив опитування тих, хто вижив. Він представився – майор Демидюк. «Пане Олеже, ми намагаємося скласти точний список пасажирів і зрозуміти, хто де сидів. Можливо, ви пам'ятаєте когось поруч?» Олег заплющив очі, згадав перед собою чоловіка середніх років у темно-сірому светрі, який читав якусь книгу і весь час тримався спокійно навіть під час турбулентності.
Так, я сидів біля вікна, а поруч був він, здається, інженер чи щось подібне. Ми майже не розмовляли. Ви впевнені, що він був? Уточнив Демидюк. Так, я добре пам'ятаю його обличчя. Спокійне, сірі очі, коротке волосся, трохи сивини. Майор мовчки записав. Через день, коли почали публікувати списки врятованих і загиблих, Олег випадково почув, як двоє медсестер обговорювали дивну деталь. За офіційними документами пасажирів було сорок сім, але врятували сорок шість, і всіх ідентифікували. Не вистачало одного. Може, помилка в реєстрі, припустила одна. Та ні, всі ж пройшли через контроль, а в списках людина значиться. Чоловік, середній вік, але без фото. І головне, кожен, хто вижив, каже, що бачив ще когось, кого тепер нема ні серед живих, ні серед мертвих. Ці слова впірлися в Олегу в пам'ять, як голки. Він згадав того сусіда по сидінню і раптом відчув холод по спині. Наступного дня в лікарню прийшли журналісти. Вони просили розповісти про момент аварії, про те, як рятувалися. Усі згадували уривки, але більшість казала, що пам'ятають чоловіка, який стояв біля аварійного виходу і допомагав відкривати люк. Його навіть дехто описував: середнього зросту, коротке волосся, без виразних рис обличчя. Але коли слідчі показали фотографії всіх пасажирів, ніхто не міг вказати, хто саме це був. Ніхто не пам'ятав його імені, хоча всі були впевнені, що бачили його буквально за хвилини до вибуху. Олег з кожним днем думав про це все частіше. Йому снився той чоловік, якого він називав подумки сорок сьомим. У сні він стояв посеред лісу, дивився просто на нього і казав щось, але слів не було чути, лише рухи губ. Через тиждень Олег виписався і вирішив поїхати до місця катастрофи. Йому здавалося, що якщо він туди повернеться, то щось згадає, щось розуміє. Він взяв костур і вирушив автобусом в бік Карпат. Дорога тяглася довго, і коли він приїхав, вечоріло. На місці аварії стояли свіжі вінки, люди ставили свічки, і навколо панувала тиша.
Тільки вітер шумів у кронах. Олег стояв, вдивлявся в землю, де все ще віднілися обгурлені уламки, і раптом помітив у тумані постать. Чоловік у сірому светрі стояв біля зламаного крила літака і дивився прямо на нього. Серце Олега забилося, він зробив крок вперед, але в ту ж мить туман загус і постать розчинилася. Коли Олег повертався з місця катастрофи, його не полишало відчуття, ніби хтось іде поруч. У лісі було тихо, лише вітер шарудів листям, але кожен його крок лунав у подвійному відгулунні, наче поруч ішов ще хтось невидимий. Він не раз озирнувся та нікого не побачив. Коли дістався до зупинки, автобус уже поїхав, тож довелося чекати на інший. На узбіччі стояв старий дід у капелюсі, що курив і мовчки дивився вдалеченя. Там, у лісі, тихо промовив він, не дивлячись на Олега, душі не спочивають. Когось не забрали.
Олег хотів запитати, звідки той знає, але автобус під'їхав, і дід кивнув йому на прощання. У дорозі Олег відчував, як у голові гуде, і перед очима знову вставало обличчя того чоловіка з літака. Він не міг зрозуміти, чому пам'ятає його настільки чітко, хоча решта деталей катастрофи стиралися, мов розмиті фарби. У Львові Олег зупинився в знайомих, але вже наступного дня його викликали до поліції. Майор Демидюк хотів уточнити кілька свідчень. Коли Олег прийшов у відділок, на столі майора лежали роздруківки з камерами спостереження в аеропорту. «Подивіться», – сказав Демидюк, – «ось запис із реєстрації пасажирів. Ми пройшлися по кожному. Ось ви, ось стюардеси, ось сім'я з двома дітьми, а ось…» Він зупинив відео. «Ось цей чоловік, про якого всі згадують. Але дивіться уважно». На екрані було видно чергу біля стійки. Чоловік у сірому светрі справді стояв, тримаючи квиток. Але коли інші пасажири проходили через турнікет, охоронець просканував їхні квитки. А от чоловік просто пройшов. І ніхто не зреагував. Ми перевірили дані, номер місця існує, але квиток на нього не продавався. У базі немає жодної людини з цими даними. Начебто він з'явився нізвідки. Олег відчув, як у нього холоне всередині. «Може, технічна помилка? Хтось підробив документи?» – спитав він, але майор знизав плечима. Ми не знайшли нічого. Паспорт фальшивий, підпис нечитабельний, але всі свідки кажуть, що бачили його. І не лише в літаку. Один працівник аеропорту клянеться, що бачив його на злітній смузі за годину до рейсу. А ще одна жінка з місцевих каже, що бачила схожу людину біля місця катастрофи вже після аварії, коли рятувальники ще працювали. Олег сидів мовчки. В голові знову закрутилися уривки образів. Звук двигуна, блиск металу і очі того чоловіка, що спокійно дивилися просто перед собою. Демидюк зітхнув. Ми спробуємо встановити його особу. Але якщо маєте якісь інші спогади, будь ласка, повідомте.
Повертаючись додому, Олег відчував дивний тиск у грудях, наче повітря навколо стало важчим. Увечері він не витримав і набрав одну з інших пасажирок, яку бачив у лікарні, дівчину на ім'я Марина. Вона пережила катастрофу разом із сестрою і працювала журналісткою. «Я також думала про нього», – сказала вона телефоном. «Ти не уявляєш, скільки людей говорять одне й те саме. Усі бачили його, але ніхто не пам'ятає, як його звали. І ще, у кожного він трохи інший». Олег здивувався. Як це інший? Мені він здавався темноволосим у куртці, а подруга каже, що бачили чоловіка зі світлим волоссям і без куртки. Наче він змінювався. Наступного дня вони домовилися зустрітися. Марина прийшла з ноутбуком, показала знімки з місця катастрофи, які опублікували ЗМІ. На одному, зробленому з дрона, дійсно видно було групу людей, які стояли біля уламків, і між ними нечітка постать у сірому. Але коли Марина збільшила зображення, пікселі розтяглися, і лице стало розмитим, ніби його стерли навмисне. «Дивись», – сказала вона, – «ні в одній фотографії, ні в одному відео його обличчя не видно чітко. Він є всюди, і водночас його ніде немає». Олег дивився на екран і відчував, як під шкірою пробігає холод. А якщо він не мав бути там узагалі, промовив він півголосом. Марина задумалася. Моя сестра каже, що коли літак уже падав, вона бачила, як він щось кричав людям, ніби вказував, куди бігти. Але коли її витягнули з уламків, його ніде не було. Вони мовчки, поки в вікні кафе не стемніло. Нарешті Марина сказала: «Я завтра їду до лікарні, де лежить кілька врятованих. Може, поговоримо з ними. Треба з'ясувати, чому всі пам'ятають його по-різному». Наступного дня вони приїхали в обласну лікарню. У палаті сиділа літня жінка, пані Валентина, яка летіла до онука. Вона згадувала, що поруч із нею під час аварії сидів молодий чоловік, який тримав її за руку і повторював «Тримайтеся, все буде добре». Але коли її витягнули з уламків, його вже не було серед поранених. «Я бачила його очі», – сказала вона, – «такі спокійні. І дивне враження, що він мене десь уже колись рятував». Марина записувала все на диктофон. Потім вони відвідали ще кількох людей, усі говорили одне й те саме. Він допомагав, він стояв поруч, але його ніде немає. Олег щоразу відчував, як всередині наростає тривога. Коли вони вийшли з лікарні, Марина сказала: «Може, треба перевірити, хто зник у тому районі перед катастрофою? Якщо це був хтось, хто не мав бути в літаку, то, можливо, він просто з'явився там не навчасте». Вона написала запит у поліцію, а Олег тієї ночі не міг заснути. Йому снився ліс, уламки і той чоловік, який ішов серед вогню, не обертаючись. Він прокинувся серед ночі від тихого стуку у вікно. За склом хтось стояв.
Сірий светр, знайома постава. Олег завмер, потім ривком підбіг до вікна, але там уже нікого не було. Тільки відбиток руки на склі, ніби хтось торкнувся його з іншого боку. Наступного ранку Олег прокинувся із відчуттям, що не спав зовсім. В голові пульсував спогад про руку на склі, але він вирішив, що це наслідок стресу. Проте, коли він підійшов до вікна, відбиток нікуди не зник. Тонкий шар пилу на склі чітко зберіг слід п'яти пальців, і від нього донизу тягнулася вузька смуга, ніби хтось провів долонею. Олег витер скло, вдягнув куртку і вийшов на вулицю. Повітря було свіже, але холодне, і в грудях відчувався дивний тиск. Він ішов до зупинки, коли помітив газетний кіоск. На обкладинці місцевої газети великим заголовком було написано «Таємничий сорок сьомий пасажир. Поліція не може встановити особу чоловіка, якого усі бачили». Під заголовком розмите фото з місця катастрофи, те саме, що показувала Марина. Поруч із кіоском стояли люди і обговорювали новини. Кажуть, він міг бути нелегалом або кимось, хто підробив документи, припустив один. Та ні, відповів інший, то, мабуть, хтось із загиблих, просто не знайшли тіло. Олег відвернувся, йому раптом стало огидно слухати ці припущення, бо він знав, той чоловік був живий, він бачив його очі, бачив, як той рухався, допомагав. У голові роїлися думки. Коли він зустрівся з Мариною, вона виглядала схвильовано. «Отримала відповідь із поліції», – сказала вона. «Ніхто не заявляв про зникнення людей, які могли б відповідати опису. Але є дивний збіг. За кілька днів до катастрофи неподалік тієї гори знайшли машину без водія. Вона стояла біля узлісся, дверцята відчинені, а ключі в замку. Усередині паспорт, телефон і квиток на той самий рейс. Усі документи видані на ім'я чоловіка, якого не існує». Олег завмер. «Ти думаєш, це він?» «Не знаю, але цікаво інше. У телефоні не було жодних контактів, лише одне повідомлення в чернетках. Не дозволю, щоб вони знову померли. І все. Ця фраза відлунювала в Олега в голові, наче віддалений дзвін. Може, він був кимось із персоналу, хто знав про поломку? Ні, відповіла Марина, технічна комісія вже оприлюднила звіт. Причиною стало зіткнення з птахом, випадковість. Але чому тоді це повідомлення? Вони вирішили знову поїхати на місце катастрофи. Цього разу разом із ними поїхав майор Демедюк, який теж хотів з'ясувати, чи не залишилося там якихось слідів. Коли вони прибули, погода була похмура, небо низьке, ліс стояв мокрий після дощу. На місці, де раніше лежали уламки, тепер залишилися лише вирви в землі і уламки металу, які час від часу блищали.
Демидюк оглянув територію, а Марина фотографувала. Олег ішов трохи осторонь і раптом помітив знайомий предмет. На вологій землі лежав уламок пластику з написом, схожим на частину імені. Він підняв його, витер від багна і прочитав «Рятов», ніби частина якогось прізвища. Коли він показав це майору, той лише насупився. «Ми вже все обстежили, але візьмемо це для аналізу». Вони зібрали речі і пішли, але коли вже сідали в машину, Марина обернулася і прошепотіла. «Дивись! На узліссі стоять чоловік. Високий, у сірому светрі, руки в кишенях, голова трохи нахилена, обличчя не видно, бо на нього падала тінь від дерев. Вони завмерли. Демидюк глянув у тому ж напрямку, але коли вони підійшли ближче, постать зникла. «Здалося», – сказав майор, але його голос тремтів. У машині ніхто не говорив. Коли вони поверталися, раптом ліс позаду осяяло коротке світло, ніби блискавка, хоча небо було чистим. Того ж вечора Марина зателефонувала Олегу. «Я подивилася дані про той автомобіль», – сказала вона. «У базі є інформація, що колись він належав чоловікові на ім'я Андрій Рятов. Але він загинув три роки тому в іншій авіакатастрофі – рейс Стамбул-Київ». Жодного родича, жодного зв'язку. Олег мовчав, його пересмикнуло. Може, збіг? Може, але дивись, прізвище уламок з літерами Рятов, той самий рейс. Щось тут не сходиться. Вночі Олег знову не спав. Йому вивлялося, що в кутку кімнати стоїть тінь. Він чув тихе шепоти, але не міг розібрати слів. Коли вранці він зателефонував Марині, вона не відповіла. Через кілька годин подзвонив Демидюк. Пані Марину знайшли непритомною біля залізничного вокзалу. Лікарі кажуть, стресовий шок. Вона постійно повторювала одне й те саме слово. «Повернувся». Олег одразу приїхав в лікарню. Марина лежала бліда, очі напіврозплющені. Коли він взяв її за руку, вона прошепотіла. «Я бачив його. Він був у натовпі, просто дивився на мене. Я подумала, що це сон, але коли я моргнула, його вже не було. І тоді мені стало погано». Олег відчув, як мороз пробіг по шкірі. Він вийшов у коридор і зустрів там Демидюка. «Ми перевіряємо все, але вчора вночі, неподалік місця катастрофи, місцеві знову бачили якогось чоловіка. Казали, що стояв біля хреста, який поставили на місці загибелі, і довго дивився вгору. Потім пішов у ліс і зник. Камери його не фіксували». Олег мовчки дивився у вікно. Йому здавалося, що за всією цією історією стоїть щось, що не піддається розумінню. Наступного дня він отримав повідомлення на телефон, без номера, лише одне речення. «Ти повинен знати, хто я». Екран погас, і коли він спробував переглянути повідомлення ще раз, його вже не було.
Олег довго сидів з телефоном в руках, вдивляючись у чорний екран, ніби той міг дати відповідь. Йому здавалося, що десь поруч хтось стоїть і спостерігає. Ввечері він пішов до лікарні, щоб провідати Марину. Але медсестра сказала, що її перевели до Києва для подальших обстежень. Демидюк теж кудись зник, не відповідав на дзвінки.
Тиша навколо ставала важкою. Тоді Олег вирішив зробити те, чого боявся від початку – повернутися сам до того місця, де все сталося. Дорога була майже порожня, тільки зрідка проїжджали вантажівки. Він доїхав до села, залишив машину на узбіччі й пішов пішки. Небо було темно-синє, без зірок, а в лісі стояла тиша, така глибока, що чути було, як хрумтить гілка під ногами. Коли він дійшов до хреста, поставленого на честь загиблих, свічки, які залишали люди, вже давно згасли, лише вітер рухав стрічку з написом «Пам'ятаємо». Олег опустився на коліна, заплющив очі і прошепотів. «Хто ти? Чого ти хочеш?» Відповіді не було, тільки шурхіт вітру. Та коли він підвів голову, поруч стояв чоловік. Той самий. Сірий светр, спокійний погляд, обличчя без виразних рис, але знайоме до болю. Олег відчув, як його охоплює страх і водночас дивне відчуття спокою. «Ти живий?» – прошепотів він. Чоловік посміхнувся. «Я був там», – тихо відповів він, але не мав бути. Його голос лунав тихо, ніби крізь товщу повітря. «Ти врятував людей», – сказав Олег, – «але хто ти?» Той зітхнув. «Три роки тому я не встиг. Літак упав у море. Всі загинули. Тепер я мав шанс усе виправити». Олег дивився, не розуміючи. «Ти був тим, хто загинув у рейсі Стамбул-Київ?» Чоловік кивнув. «Я не знаю, чому мене повернули, але я знав, якщо цього разу повториться те саме, я не дозволю». Олег зробив крок уперед, але постать відступила. «Ти не повинен більше шукати. Просто живи. За тих, хто не зміг». І тоді він розчинився, мов тінь, розплившись у холодному тумані. Олег стояв, поки не почало світати. Коли перші промені сонця торкнулися землі, він побачив у траві уламок металу, на якому були вибиті дві літери – А, Р. Він сховав його до кишені і пішов дорогою вниз, не озираючись. За кілька днів його викликали до поліції ще раз. Демидюк повернувся і виглядав виснаженим. «Олег, ми перевірили все. Того чоловіка офіційно не існує. Але ось що цікаво. У списку пасажирів під номером сорок сім стоїть ім'я Андрій Рятов, а в системі з'явився файл із його фото. Ми не можемо пояснити, як воно там опинилося. Хочете подивитися?» Олег кивнув. На екрані було обличчя того самого чоловіка, якого він бачив у лісі. Спокійні очі, легка посмішка, сірий светр. «Це він», – сказав Олег тихо. Майор довго мовчав. «Знаєте, що дивно? Файл створено після дати катастрофи. У метаданих вчорашня дата.
Олег не відповів. Коли він повернувся додому, на столі лежав конверт, без адреси, без підпису. Усередині фотографія. На ній пасажири, які вижили, стоять разом після порятунку. У центрі він сам, поруч Марина, а за ними трохи збоку Андрій Рятов. Його тінь падала прямо на Олега. На звороті було написано: «Тепер сорок сьомий ти». Олег довго дивився на фото, потім поклав його в шухляду і зачинив. Але щоночі йому снився той ліс, уламки літака і тихий голос, який шепотів: «Не дозволю, щоб вони знову померли». І щоразу, коли він прокидався, на його вікні з'являвся новий відбиток руки.